Друзі, вітаю вас! І знов Перший міський, Руслан Дроздов, інтерв'ю дня. Найближчі 20 хвилин в нашій студії Алла Ходак, директорка благодійної організації «100% життя Одеса». Вітаю вас.
Вітаю.
Всесвітній день боротьби зі СНІД. Він приходить до нас. Ми розуміємо, що є про що поговорити. При цьому є новини і позитивні, і непозитивні. Давайте почнемо все ж таки з, не знаю з яких, чи позитивних, чи ні, це від вас залежить. Яка зараз ситуація з ВІЛ та СНІДом в Одесі, з огляду на те, що війна йде, величезна кількість ВПО переїхала до нашої області, хтось реєструється, хтось не реєструється, хтось зі своїми хворобами приїжджає, зі своїми проблемами і так далі. Яка зараз ситуація взагалі з цим?
В Одеській області на обліку знаходяться 27 тисяч ВІЛ-інфікованих людей. Але не всі з'являються туди.
Угу.
Наприклад, тільки в міському центрі СНІДу знаходиться 7 тисяч людей на обліку, які з'являються регулярно, і з них 5,5 тисяч отримують антиретровірусні препарати.
Да.
Сьогодні можна по-різному дивитися, гарно чи погано. З одного боку, кожного року, останні 2 роки, за 9 місяців лікарі виявляють 3700 нових випадків. З них 75-76% – це люди, які інфікувалися статевим шляхом.
Угу. Так.
З одного боку, це дуже багато і погано, велика статистика.
Ну да.
З іншого боку, я вірю, що дуже гарно працюють наші лікарі, тому що запустили широке тестування всіх пацієнтів, які звертаються.
Угу. Ну, тестування тестуванням, але ж все одно люди хворіють, люди десь знаходяться, люди десь спілкуються, незахищеним шляхом спілкуються. Люди забувають про те, що є ВІЛ і СНІД. А як профілактично, ну, все ж таки, довести до людей, що хвороба нікуди не поділася, вона є?
В школах із молоддю проводяться зараз багато бесід.
Угу.
Але як у нас відбувається? У нас відсутна взагалі культура обстеження і культура використовування презервативів.
Да.
Тому люди закохуються, вірять один одному і не здають аналізи. А дехто із людей навіть сам може і не знати про вірус ВІЛ.
Угу.
Тому зараз ми на протязі останніх, ну як мінімум 5-6 років проводимо дуже багато акцій. Ви неодноразово брали участь, показує своїм особистим прикладом, як можна тестуватися, і що це не касається тільки яких уязвимих груп, да, чи людей, які ведуть якусь ризиковану поведінку, а що це про любов до себе, про любов до рідних, що кожна людина повинна хоча б раз на рік проходити тестування гінеколога, стоматолога.
Да. Да.
І ми намагаємось, щоб це була культура.
І проводимо багато інформаційних захистів, як можна себе захистити.
Ну, дійсно.
Наприклад, в місті Одеса вже на протязі 20 років працюють дуже багато благодійних організацій, які надають допомогу людям, які вживають ін'єкційні наркотики.
Угу.
Вони дають обмін шприців грязний на чистий, розказують, як можна перейти, наприклад, на замісну підтримуючу терапію. У нас тільки за останні 3-4 місяці ми проводили дуже багато занять з молоддю і пропонували їм після заняття проходити також тестування на ВІЛ.
Угу.
І якщо раніше менше людей погоджувались проходити тестування на ВІЛ, то зараз дуже багато молоді погоджуються. І якщо можна, я зараз звернуся до мешканців і гостей Одеси.
Будь ласка, звісно.
Завтра буде унікальна можливість. На Косовській 2 будуть проходити акція при підтримці Департаменту охорони здоров'я та Центру СНІДу, де можна прийти за 15 хвилин безкоштовно та анонімно тест на ВІЛ, гепатит Б, гепатит С та сифіліс. Це буде відбуватися на Косовській 2 перед будинком.
Угу.
І кожна людина може прийти і обстежитися, також познайомитись з діяльністю інших організацій. Наприклад, може хтось з ВІЛ-інфікованих людей, чи людей, які вживають наркотики, чи якісь інші люди не знають, де отримати допомогу, чи де отримати якісь послуги, чи консультації психолога у зв'язку з ВІЛ, чи можуть звернутися, будуть організації, які познайомляться, дадуть буклети.
Угу.
І я пропоную кожному телеглядачу не ігнорувати таку можливість, а потратити всього 15 хвилин часу та дізнатися, що відбувається в організмі.
Угу. Ну, до речі, щодо людей, які приймають наркотики. Ми пам'ятаємо 90-ті, коли, ну, людей, які з шприцами гралися, умовно гралися, було величезна кількість. І шприців можна було знайти у будь-яких палісадниках, під вікнами, у парках, все що завгодно. Потім ми пам'ятаємо, що, ну і бачимо зараз, що якщо є якісь люди, які щось приймають, да, то вони там, оці от соляні хлопці, які стоять там в позі йога якогось і так далі. І кажуть, що вони не приймають наркотики там шприцем, вони не колються. А чи є такі зараз наркотики, які приймають от саме через шприц, і чи багато їх таких людей?
Небагато,
Угу.
як було в 95-му, 96-му, 97-му.
Да.
Дуже змінилася наркосцена, так як ви сказали. Дуже багато препаратів, які не приймають внутрішньовенно, да, а їх там нюхають, п'ють і так далі.
Угу.
І статистика каже про інше, що основний путь, основний шлях – це статевий.
Ковтають все, що завгодно, да. Угу. Все ж таки 75, як ви сказали, відсотків практично, да, це статеві.
Це статевий.
Гаразд, а туристів вже не так багато. Ми раніше теж там у 80-ті, коли там почалося, да, в Одесі епідемія СНІДу, все казали, і всі розуміли, що туристів величезна кількість, або величезна кількість моряків, які приїжджали до нас, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз туристів вже практично нема.
З моряками ми проводили десь тижні два тому назад зустріч. Ми її проводимо раз на 2 роки.
Угу.
І саме цікаво, цю зустріч ініціював профсоюз саме моряків.
Ага.
І вони запрошують до толерантного ставлення до ВІЛ-інфікованих людей, щоб люди ВІЛ-інфіковані, які йдуть в рейс, вони не скривали свій ВІЛ-статус, і щоб керівництво, капітани розуміли, чого боятися, чого не боятися.
Угу.
Тому серед моряків проводиться дуже багата така освітня діяльність. То, що касається переселенців, у нас на Рішельєвській є гостинна хата, це великий гуманітарний штаб, і ми на протязі цих 1,5-2 роки намагалися ставити палатку разом з сімейними лікарями, центром СНІДу, і там в день получають допомогу приблизно 500 людей.
Угу.
І поки вони сидять в черзі, ми пропонуємо пройти обстеження, підписати декларацію з сімейним лікарем і отримати консультації.
Угу. Угу.
Тобто намагаємося в широкому полі діяти. Також в рамках міської програми були закуплені швидкі тести на ВІЛ, гепатит Б, гепатит С і сифіліс, які передали до сімейних лікарів, до лікарень. І сьогодні, коли звертаються люди, їм пропонують і у своїх лікарів проходити такий тест. Навіть якщо не пропонують, то це зацікавить самої людини безкоштовно, коли ти відвідуєш лікаря, пройти такий тест.
Да. Вчора міськрада збиралася, депутати збиралися на сесію чергову.
Угу.
І одним з рішень було прийняття програми фінансування боротьби з гепатитами та СНІДом. І вони провалили це голосування. А як ви вважаєте, чим це загрожує нашому місту? Чим це загрожує тим людям, які свого часу отримували підтримку, зараз вони не будуть її отримувати? Чи то як?
Я би трошки розділила це питання, тому що антиретровірусна терапія, вона буде, вона закуповується не за кошти міського бюджету, а вона до нас надходить з національного рівня.
Угу. Так.
Мені важко щось коментувати, але я вірю, що і 2 роки чи 3 роки тому також не приймали програму, потім сіли і якось разом допрацювали і прийшли до якогось рішення.
Угу. Да.
Я вважаю, що щось відбудеться і буде все гаразд, може, щось треба допрацювати.
Ну, тобто закривати глаза на таку проблему точно не треба. Проблема є.
Так, тому що в минулому році я знаю, що в рамках міської програми були закуплені швидкі тести на ВІЛ, гепатит Б, гепатит С і сифіліс.
Угу. Да.
І я знаю, що в цьому року в рамках міської програми був дуже цікавий проєкт, це саме по людям наркозалежним і алкозалежним, не в залежності, який наркотик вони приймають.
Угу. Да.
В рамках програми кожна людина, яка замотивована, вона могла пройти безкоштовно детокс, ну як безкоштовно, за кошти міської програми, і потім 28 днів пройти реабілітацію.
Угу. Так. Угу. Навіть так.
Це то, що я точно знаю. Але я думаю, що Мабуть, щось там були якісь аргументи, що треба щось допрацювати. І я вірю, вони зберуться разом, допрацюють. Якщо треба, ми з неурядовими організаціями, якщо нас запросять, ми також допоможемо.
Допоможемо зі своєї сторони.
Да.
Гаразд, а як війна все ж таки вплинула на цю ситуацію? Чи менше стало ретровірусних препаратів, чи все ж таки нічого взагалі не змінилося?
З препаратами ні.
Угу.
З препарати є в повному обсязі, навіть на тих людей, які потенціально можуть бути виявлені.
Угу.
З препаратами немає питань.
Угу. Угу. Тобто держава піклується про цей момент.
Так, але у нас є така ну, невеличка чи велика проблема. Сьогодні багато проєктів, які ми реалізовуємо з неурядовими організаціями, вони йдуть, на жаль, в основному за кошти міжнародних донорів.
Да.
І, наприклад, у нас був такий проєкт, це допомога лежачим паліативним хворим. У нас була можливість надавати і памперси, і робити діагностику КТ-МРТ. На жаль, з наступного року цих проєктів не буде.
Угу.
І для нас буде новий визов, як для спільноти, думати, вести переговори і, може, в рамках міської програми включити цей напрямок, може спілкуватися з відділом соцполітики, але ця категорія, яким дуже потрібна допомога.
Да. Ну, сподіваємося, що міжнародні партнери все ж таки зрозуміють, що треба підтримувати не тільки тих, хто на фронті, і підтримувати Україну через те, що війна, а оці ці програми, дійсно, які були до цього, вони дуже важливі для нас, дуже важливі для нашого суспільства.
Будуть інші програми, теж важливі, але на цю категорію, на жаль, не буде виділятися допомога.
Звісно, сподіваємося, так. Може, якийсь інший фонд прийде до вас, може, з'явиться хтось, хто зрозуміє.
Так.
Бо наскільки я розумію, що було якесь декілька років тому був така хвиля, ніби СНІДу і ВІЛу нема, все це вигадка, пам'ятаєте, оці всі відео якісь зухвалі, якісь там представники чогось, якихось фондів, медики виступали, що все це вигадка, все це так, щоб заробити грошей і так далі, і так далі.
Так. Так.
Вщухло все, знов-таки нема нічого такого, і ми розуміємо, що хвороба нікуди не поділася, вона як була, так і залишилася, і так і загрожує всім нам, хто веде такий спосіб життя і не дивиться на те, що буде у майбутньому. Тож, по-перше, треба запам'ятати, що хоча б раз на рік треба робити такий собі чекап. Раніше говорили, що такі чекапи роблять тільки заміжні, дуже багаті люди, що вони можуть раз на рік піти, перевірити кров, все-все-все. Зараз ми розуміємо, що будь-яка людина, практично будь-яка людина може зробити такий чекап раз на рік, перевірити, що в мене з кров'ю, з органами, з серцем, з тим, з цим, п'ятим, з десятим. Перевірити себе всього, зрозуміти, що все більш-менш нормально, або є якісь проблеми, з якими можна там боротися.
І саме головне, це безкоштовно.
І це один із міфів, що це все коштує гроші, але ні, це безкоштовно.
Є навіть і так.
Я ще забула сказати, для тих людей, хто мешкає на посілці Котовського, також буде завтра відбуватися акція по тестуванню на ВІЛ, гепатит Б, гепатит С і сифіліс на базі ЦПМСД 28.
Да. Угу.
Тому всі, хто може, хоче чи почує, що це дуже важливо, може доєднатися і також безкоштовно пройти тестування за 15 хвилин.
Ви вже багато років займаєтеся цими проблемами, займаєтеся цими питаннями. Взагалі-то, ну бачите, як ми з ковідом свого часу боролися дуже сильно, але якимось чином ми знайшли порозуміння. Хтось пішов щеплення, зробив собі, і не перше, і друге, і третє, хтось масочку вдягнув. Ну, тобто ми якийсь план цього обережного життя ми все ж таки зрозуміли. Чи зрозуміємо ми колись, що ВІЛ-СНІД, він загрожує нам, і будемо жити якось трошечки інакше? Це ж не складно жити трошечки інакше. Носити з собою той же презерватив, заходити регулярно до лікарів, перевірятися і так далі. Це не складно, це грошей, ну, не вкрай багато треба.
Тут є три питання. Перше питання, що молодь вже розуміє, і сьогодні серед молоді більше популяризація спорту, турботи про себе.
Угу. Угу.
То, що касається людей більше старшого возраста, на жаль, багато хто з них розуміє, коли біда приходить до їхньої хати.
Угу.
Але ще є інше питання. На жаль, сьогодні є багато людей, хто знаходиться поза межами бідності.
Да.
І вони не можуть купити собі презервативи, тому що не у всіх є людей кошти на м'ясо кожен день їсти, а три презервативи стоять, ну, мабуть, там 100 гривень і більше. Тому, може, колись у нас була програма, де місцева влада закупала презервативи, і людина могла прийти до гінеколога, наприклад, і взяти презервативи та отримати консультацію.
Угу.
Мабуть, це буде ще якийсь шлях до вирішення питання, коли ті люди, які не можуть купити, а ті, хто можуть, вони будуть покупати дуже гарні, такі там по смаку, по кольору.
Угу. Ну да. Все, що завгодно, да.
Да. А для тих, хто не може купувати, може, це буде вихід.
Ну, я пам'ятаю, навіть в рамках якихось там рекламних кампаній виробники презервативів їх теж роздавали практично безкоштовно. Десь там і на Дерибасівській таке було, будь-яка людина могла просто підійти, взяти собі і піти. Це було добре, коли люди мали доступ до таких моментів.
Ми на акції завтра будемо в двох містах роздавати також презервативи.
Так, треба йти.
Але тільки тим, хто протестується.
А, протестувався, отримав.
Так.
Я знаю, що є такі заклади, де там здав кров, тобі гематогенку дають, чи там якусь цукерку, чи кави наливають там смачної з цукром.
Це коли донори крові.
Да, а тут будеш так, здав і все.
Так.
А оці от тести, які безкоштовні, які швидкі, наскільки вони користуються зараз попитом? Ми з вами проходили в ефірі декілька разів, це дуже швидко, розкрив, зробив, перевірив, все, за 15 хвилин ти бачиш, що ти здоровий. Наскільки люди, вони ж не всім безкоштовні, вони ж продаються також у аптеках, і люди можуть собі придбати і зробити такий тест вдома там всім своїм родичам. Чи користуються вони попитом?
Ви зараз про оральні саме тести, так?
Да, саме такі, да.
Сьогодні дуже цікаво, що дехто відмовляється, але в нас є можливість дати людині безкоштовно, і щоб людина зробила вдома.
Угу. Да. Анонімно, да.
Якщо люди не хочуть приходити, але ми пропонуємо консультаційний супровід. Щоб допомогти, можна зняти на фото, скинути нам результат, чи ми можемо проінформувати про результати, куди потім звертатися.
Угу.
Але є люди, які не хочуть звертатися.
Чому?
Але досі можна зайти на сайт Prozora.ua і замовити собі додому через нову пошту, оплатив тільки доставку нової пошти, а тест буде безкоштовний.
Да. А чому люди не хочуть робити ці тести?
На жаль, міфи є в голові, що ВІЛ – це страшне щось, що ти помреш через 3, через 5 років.
Угу. Угу.
Хоча сьогодні вже доказано, що це хронічне захворювання, і ти помреш тільки, якщо ти не будеш знати про ВІЛ-статус, чи не будеш лікуватися. Чим скоріше людина дізнається про ВІЛ-статус і чим скоріше вона почне приймати антиретровірусні препарати, то через 6 місяців після першого прийому, якщо людина правильно приймає препарати, вірус повністю заблокований в організмі.
Угу.
І навіть якщо людина буде вступати в статеві контакти, не використовуючи презервативи, майже не зможе інфікувати іншу людину.
Ну, да. І буду народжувати дітей, в яких теж не буде ніяких проблем.
Все, да, так, так.
Ну і знов-таки, треба не боятися просто. Дуже багато людей психологічно не готові до цього.
Страхи.
Вони не хочуть почути оцей, вони кажуть, це вирок. Все, зупиняється життя, я якесь клеймо на лобі в мене буде ще, що там всі люди, я буду проходити по місту, і всі люди будуть переходити на іншу сторону дороги, бо будуть знати, що в мене ВІЛ-СНІД.
Так, більша частина людей, яких виявляють у лікарнях, приблизно 90% наші соціальні працівники працюють при всіх лікарнях, допомагаючи людям прийняти ВІЛ-статус, супроводжують їх в центр СНІДа.
Угу.
Майже більше 90% людей, які дізнаються про антитіла до вірусу ВІЛ, в них є мислі про самогубство.
Навіть так.
Вони не доводять до самогубства, але перші мислі, а навіщо мені жити далі?
Угу, угу.
А як що буде далі? І тут дуже важливо не залишатися сам з собою зі своїми страхами, а зв'язатися з соціальними працівниками. Більша частина з них працює по принципу рівний рівному, які можуть поділитися своїм досвідом, розказати, як вони приймають терапію, чи просто поділитися досвідом, як це роблять інші.
Да.
В нас є два психологи, є юристи, ну, є багато різної допомоги, про які люди не знають. Але поки вони будуть сидіти в ракушці і не будуть приймати терапію, на жаль, стан буде погіршуватися.
А терапія, вона коштовна?
Безкоштовно.
Абсолютно.
Так, і сьогодні є дуже гарні препарати, п'єш одну таблетку на день, і її не треба тримати в холодильнику, ти можеш з собою носити в сумочці чи в кармані і пити її незалежно.
Угу. На ній нічого не написано такого, що там.
Ні, ні, ні. Багато наших клієнтів, вони покупають такі, знаєте, коробочки для крючків чи беруть баночку для вітамінів, і ніхто не знає, там вітаміни чи ні.
Угу. Да.
Навіть якщо людина п'є в маршрутці якусь таблетку, ніхто не знає, що вона там випила, від серця чи від голови, ніхто, ну, зараз вообще ніхто на кого, мало хто звертає уваги.
Пігулку випив і випив. Саме так, саме так. Люди, ну бачите як, перше, треба розуміти, що не треба мовчати. Якщо є проблема, не треба мовчати. Ми вже там півтора року війни про це кажемо. Якщо є проблема, треба про це говорити. Зараз величезна кількість людей, які зможуть вам допомогти. І головне, що вони допомагають безкоштовно. Ну і далі на протязі всього життя ви будете мати можливість жити спокійно. 90 років хочете там жити, будь ласка, живіть 90, 100 років. Скільки завгодно. З таким діагнозом можна спокійно собі жити. Головне розуміти правило. Приймаєш пігулки, живеш нормально і все в порядку.
Навіть якщо людина живе десь в якомусь закуточці і не має коштів на автобус, да, чи десь в далекому селі, наші соціальні працівники новою поштою відправляють.
Да. Все, що завгодно. Тільки треба жити, і все.
Так.
Аллочка, хочу подякувати вам за те, що прийшли. Дякую вам і сподіваюся, що позитивні новини все ж таки будуть від вас кожного разу. І розуміємо, що ці негативні з одного боку новини про те, що міська рада не підтримала якесь там рішення, все ж таки воно якимось чином стане так, що все буде добре, що програми не зупиняться, що люди зможуть отримувати допомогу і завдяки вам зможуть і жити собі далі спокійно.
І чекаємо завтра всіх на акціях і на поселку Котовського, і на Косовській 2. З 11 до 13.
Супер! Дякую вам, дякую. Алла Ходак, директорка благодійної організації «100% життя Одеса» сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, здоров'я вам, перевіряйтеся обов'язково. Якщо все ж таки стосунки, то тільки захищені, ну і з перевіреними людьми. Ну і знаєте, що сирена, якщо лунає, ми біжимо до бомбосховища. Якщо попереду в нас інтимні стосунки, презерватив обов'язково. Залишайтеся з Першим міським, ми зустрінемось з вами незабаром, і все обов'язково буде Україна.